Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, друзі, ось тут можна вибрати мову. Е, української, на жаль, немає. Е, і так, е, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности, код приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Е, також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Дивіться, я нікого не заставляю, дивіться самі. Е, ось є обслуживання клієнтів, тобто, якщо вам щось непонятно по проекту чи якісь проблеми, можете сюди написати в техподдержку. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, ось ми війшли в мій кабінет. Е, дивіться, е, давайте пройдемося по віпам. дванадцять доларів, е, мінімальний вход дванадцять доларів виходить. Е, для того, щоб перейти, виходить, на віп один. І знімаємо сума два долара. Давайте перейдемо в следующий. Ось, дивіться, тут, е, в принципі, відсотки. Ну, кому цікаво, хто хоче, може це почитати. В принципі, я його не читаю, воно мені особо не треба. Мене цікавить тільки заробіток. Е, проект, друзі, свіжий, тільки стартував. Так що, кому цікаво, можна заходити заробляти. І так, друзі, дивіться. Е, На даний момент в мене тисяча дванадцять, получається, друзі, тисяча типа бонус у нас йде і дванадцять мої поповнення. Е, і так, давайте вернемося в кабінет. Е, Для того, щоб поповнитись, нажимаємо. Тут у нас е, працює сеть T R C двадцять. Нажимаємо, допустим, е, на пополнение на адрес наш, ну, на адрес кошелька, копіруємо адрес кошелька, скидаємо, друзі, ту суму, яку ми хочемо. І в течение від одної до трьох минут, друзі, кошти надійдуть, надійдуть нам на баланс. Якщо е, кошти не надходять, нажимаємо ще раз, поповнення завершено. І точно так само, друзі, з T R X. Точно все так само копіруємо адрес кошелька, скидаємо ту суму, яку ми, допустим, хочемо, і поповняємося. Кому цікаво, друзі. Е, Далі, е, помощь. В принципі, тут можете почитати, якщо у вас якісь проблеми, допустим, ви не розумієте, як заработать деньги, е, общая проблема, профіль компанії, в принципі, ну, хто хоче, може почитати про компанію, все тут, в принципі, написано. Далі в нас є наша команда. Е, можна приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Ось тут перший уровень, другий і третій уровень. Можна вибирати і приглашати. Далі також можете скачати приложення, е, хто хоче. Ось на Android є і на Apple, получается, на iPhone. Е, Тут у нас є активність. Е, Бонус за активність теж можна отримувати. На даний момент, бачите, тут пишеться пусто поки. Агентське сотрудничество. <clears throat> І так, дивіться, скидка учасника першого уровня десять відсотків, друга е, сторона поповняє счет на тисячу, і ми отримуємо сто і так далі. Другого уровня, то есть три відсотки, получается у нас рефералка де десять, три і один. Ну, в принципі, тут все понятно. І можна отримати, друзі, доход стабільний, в принципі, якщо приглашати в команду. Обычно, якщо не приглашаєш команду, проекти платять два-три дня і прекращають. В принципі, я стараюсь приглашати для того, щоб е, отримувати свій доход. Той, що я вніс, виходить, ті кошти. <clears throat> Дивіться. Е, наша реферальна ссылочка, наш реферальний код, можна ділитися і приглашати в команду. Давайте подивимося, є награды за приглашення, виходить десять відсотків, три і один відсоток. В принципі, непогана реферальна система. Можна приглашати і заробляти, друзі. <clears throat> І так, давайте будемо виповнимо на сьогодні моє завдання. Ось в мене одне завдання, нажимаємо е, «Выполнить», чекаємо, доки йде виповнення завдання. Все, дивіться, два сімдесят шість, друзі, я отримав, виходить. Перший мій вивід. Е, дивіться, виходить, ось тут по відсоткам, скільки ми можемо отримати. Перший уровень двадцять три, двадцять три відсотка. Другий, виходить, V I P е, двадцять п'ять, третій уже двадцять вісім, четвертий тридцять, п'ятий, виходить, тридцять два. Е, мінімальна сума розблокировки ось пишеться дві тисячі е, і так далі. Ось дивіться, по віпам можна тут подивитися, в принципі. Е, у нас тут є до десяти віпів. <clears throat> Так що, кому цікаво, друзі, можна заходити і заробляти. Ось тут можна вкладувати деньги, друзі. Е, допустим, V I P один. Цикл десять днів. Е, ціна сто U S D T, допустим, да? Дневная норма двадцять п'ять відсотків. Це умні інвестиції, дивіться. <clears throat> Тут ви можете вибрати кількість покупок, допустим, дві, одна і сто. Дивіться, якщо ви вкладаєте сто, виходить, через десять днів ви отримуєте двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, непогано. Далі, V I P два, теж дневной доход тут вже двадцять вісім на тридцять днів. Е, Тут ви вже від соточки вже отримуєте вісімсот сорок. Ну, так, в принципі, воно працює. І так, друзі, далі по віпам, дивіться, можна подивитися, виходить. Також тут я вам показував, ми можемо пригласити до нас в команду вже друзів. Е, Давайте перейдемо далі. Е, Так, в мене чотирнадцять вже на балансі. Ось так само з кабінета, друзі, ми можемо зробити перезарядочку. Е, Деталі наших транзакцій. Ось дванадцять і два сімдесят шість в мене вже доступно, друзі, для виплат. Е, Також тут у нас буде показуватися увідомлення про виплату, друзі. Це я вам зараз все покажу, в принципі, розкажу. Тут у нас будуть показуватися реферали. Е, Далі у нас є центр безопасности, передача. Можна обміняти средства, якщо ви не хочете виводити їх, допустимо, а хочете перейти на V I P два. Учебник по квантованию, новости, языковые настройки, общая проблема, о нас и скачать приложение. Ну, в принципе, тут все понятно.
І так, друзі, давайте будемо перевіряти на вывод. Нажимаємо «Отзывать». Е, як бачите, тут в T R X у мене виходить сімнадцять сімдесят дев'ять T R X. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Так, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене на даний момент по нулям. І так, T R X у мене нуль п'ятдесят чотири. Ну, в принципі, можна сказати, у мене все по нулям. Так, нажимаємо «Отримати», копіюємо свій адрес кошелька і давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Чекаємо, доки йде, друзі, загрузка на проєкті. І так, друзі, ось дивіться. Е- вводимо адрес нашого кошелька, той, який ми скопіювали. Вводимо, виходить, суму сімнадцять крапка сімдесят дев'ять. І давайте будемо робити першу виплату на проєкті. Е, і так, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успешен, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. І також, дивіться, у нас є, друзі, колесо. Дивіться, ми можемо отримати одну нагороду. Давайте нажмемо. Чекаємо. Опа, нуль двадцять, все, я отримав. Е, примічання в лотереї. Якщо ваша команда поповниться на дванадцять, друзі, у вас буде одне, виходить, вращення. Е, і так, е, кошти мені вже повинні поступити, в принципі, на баланс. Кошти приходять, друзі, швидко обычно. Давайте подивимося. Уведомлення, да, вывод средств успешен. Е, сімнадцять сімдесят дев'ять. Не всегда мені, друзі, буває, приходить уведомлення е, на телефон. Давайте перейдемо на мій телефон, е, на мій кошелёк, точніше. Зараз, друзі, я введу пароль. Е, так, обновляємося. Да, кошти мені вже прийшли, просто бачите, тут не показується. Он до два вісімдесят п'ять. Чекаємо, я обновлюсь. Давайте, короче, я зайду на кошелёк, так буде швидше. Все, вісімнадцять тридцять три. Е, ось сьогодні кошти мені зарахувались. Е, в одинадцять сорок один моментально кошти мені там, там, там теж було одинадцять сорок один, кошти прийшли, в принципі, кому цікаво, друзі, заходимо, заробляємо. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний, до побачення.